У січні 2024 року масові протести розпочалися у сотнях німецьких міст. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці для того, щоб виступити проти ультраправої німецької партії під назвою «Альтернатива для Німеччини», або скорочено АдН. У оприлюдненому звіті редакції «Коректів» члени АдН разом з іншими впливовими громадськими та політичними діячами провели зустріч, на якій обговорили примусову депортацію робітників-мігрантів. На їхню думку, навіть німецькі громадяни за паспортом, але з іншою етнічністю, мали б бути депортовані. Створена у 2013 році як права антиєвропейська партія, АдН відтоді перетворилася на справді потужну політичну силу. Наразі у поточних опитуваннях вони займають друге місце. Але яка насправді ціль у АдН і чи є вони реальною загрозою для європейської коаліції? Походження партії сягає 2013 року, коли група німецьких політиків і відомих економістів вирішила створити партію для протистояння європейській економічній зоні. За словами засновників, єврозона лише виснажувала німецьку економіку. На початку АдН позиціонувала себе як партія для освіченого середнього класу з консервативною ідеологією. І справді, у перші роки партію підтримували майже виключно німці із вищою освітою. Близько двох третин прихильників, перелічених на сайті партії у перші роки, мали докторські ступені. Через це АдН отримала прізвисько «Професорська партія». Тим не менш, з тих пір партія значно радикалізувала своє бачення світової політики і загрузла у правий популістський екстремізм. Багато із засновників покинули партію після постійних скандалів у медіа. Незважаючи на це, АдН обрала нових лідерів та продовжувала розвиватися. Вже в 2017 році після федеральних виборів партія вперше пройшла до Бундестагу. За наступні 6 років партія виросла у справді значну політичну силу. Політичний зсув у бік правих, який присутній у всій Європі, не є винятком і у Німеччині. В опитуванні, проведеному минулого літа, АдН отримала 20% підтримки виборців по всій країні, що зробило її другою політичною силою Німеччини. Тим не менш, зустріч, про яку стало відомо 10 січня 2024 року, може завдати серйозної шкоди репутації партії. Розслідувальне видання «Коректів» показало, що 25 листопада в німецькому місті Потсдам відбулася зустріч, на якій обговорювалися практичні аспекти проведення масової депортації. В ультраправих колах цей процес називають реміграцією. Серед присутніх під час зустрічі діячів були австрійський лідер етнонаціоналістичного ідентитарного руху Мартін Зельнер, Маріо Мюллер, Гернот Меріх, Ганс Крістіан Лімер та члени АдН, включаючи радника партії Роланда Гартвінга, спікера партії та голову парламенту Алісу Вейдель, окружного голову партії в Потсдамі Тіма Краузе та спільного голову парламенту у Саксонії Ульріха Зігмунда. Доповідь Коректів набула широкого розголосу в Німеччині. Було зроблено критичні порівняння з Мадагаскарським планом 1940 року щодо депортації 4 мільйонів євреїв та Ванзенською конференцією 1942 року, на якій було організовано остаточне рішення єврейського питання. Це викликало хвилю масового громадського обурення по всій Німеччині. Перші протести проти АдН відбулися в місті Дуйсбург 13 січня 2024 року. Наступного дня тисячі вийшли на вулицю у Потсдамі та біля Бранденбурзьких воріт у Берліні. Серед присутніх були канцлер Олаф Шольц і міністр закордонних справ Анналена Бербок. В інтерв'ю Бербок сказала, що протестувальники виступають за демократію та проти нового та старого фашизму. А мер Потсдама Майк Шуберт заявив, що плани реміграції нагадують найтемнішу главу німецької історії. Протести продовжували зростати протягом тижня, включаючи протест у Кельні, в якому взяли участь близько 30 тисяч людей. До того ж, різні церкви по всій Німеччині почали закликати людей протестувати проти АдН. Йозеф Шустер, президент Центральної ради євреїв у Німеччині, описав ці події як відновлення віри євреїв у німецьку демократію після того, як вона була зруйнована антисемітизмом під час війни у секторі Газа. Масштаби протестів перевищили очікування як і поліції, так і організаторів. Лише у Гамбурзі протестували від 50 до 80 тисяч людей. Мер Гамбурга Петер Ченшер виступив проти АдН під час протестів, заявивши: «Ми більшість і ми сильні, тому що ми єдині і ми сповнені рішучості не дозволити нашій країні та нашій демократії бути знищеними вдруге після 1945 року». Між 19 і 21 січня протести досягли безпрецедентного масштабу у близько 1,5 мільйона людей. Запланований марш у Мюнхені скасували з питань безпеки, оскільки кількість мітингуючих в 4 рази перевищила зареєстроване обмеження. Окрім цього, німецькі політики почали висовувати пропозиції остаточно заборонити АдН по всій країні. В червні Німеччину чекають вибори до Європейського парламенту, а потім вибори у вересні в трьох східних регіонах країни, де АдН займає сильні позиції. Таким чином, для населення Німеччини важливо не прогавити момент та об'єднатися у протистоянні проти ультраправої антиєвропейської партії. Також заслуговує уваги взаємопідтримка АдН та російського імперіалістичного режиму. Так, наприклад, у березні 2019 року тодішній лідер партії Олександр Гауланд в інтерв'ю російській газеті заявив, що вони вважають війну на Донбасі внутрішньою справою України і що Німеччина не повинна втручатися у внутрішні справи України чи Росії.
Він також сказав, що АдН виступає проти санкцій Заходу проти Росії. У іншому прикладі, у серпні 2023 року The Insider опублікували розслідування дій російського громадянина Володимира Сергієнка, який передавав гроші та вказівки з Росії політикам німецької партії. Вони, в свою чергу, подавали у Німеччині конституційні скарги на постачання зброї в Україну. Також росіянин Сергієнко координував низку інших ініціатив АдН, як от надсилання листів попу у Римі та підготовку антиукраїнських заяв. Ось така от проросійська ультраправа партія Німеччини. Після публікації розслідування реакцію лідерів АдН можна описати як спробу дистанціюватися від усіх членів, присутніх під час зустрічі. У партії заявили, що зустріч була приватною і партія не мала відношення до її організації. Наразі партія позбулася Роланда Гартвіга, який був одним з присутніх у Потсдамі. Ситуація вимагає рішучої політичної перемоги коаліції, яка виступає проти АдН. У будь-якому випадку населення Німеччини продемонструвало свою здатність об'єднатися перед обличчям спільної загрози. Надіємось на рішучу перемогу над антидемократичною проросійською партією.